Всім привіт! Мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. В нас з вами розпаковка ось цієї торби. Тут є книжки і не тільки. Моя мама їздила в Україну і привезла мені гостинці. Я не знаю, як вона цю сумку перла. Серйозно, це прям жінка-герой. Тому що гляньте, що тут не тільки книжки, да? Тут, наприклад, ще є 2 літри буасону. Ой, господі, Байкалу. Якби <laughs> гостинець. Ще тут є мої старі джинси. Ну, як вони типу нові, але я їх купила, уїхала з країни і забула. І ось вони спустя 3 роки до мене доїхали. Наступна річ — це цукерочки. Це все цукерочки, люди добрі. Є отакі, а це щось від Рошен, стівки лінівки, псевдо Рафаело. Ось таке, не знаю. <laughs> Вони подавились, бідні. І з Укрзалізниці, мабуть, цукор, не знаю. А, соус сирний, ікра красна. Ще соус сирний, ще ікра красна. Ще соус сирний, ще ікра красна. Так, знаєте, щоб не мало. Вже пакет в пакеті, ми ж українці, у нас же не може бути одного пакету для всього. Треба ж запаси використовувати. На випускний в моїй школі батьки танцювали для нас танець, це був сюрприз-подарунок. І вони зробили собі футболки з фотками якби своїх дітей. А я в ті часи була мега закомплексована, я не робила ніяких фоток, нічого ніколи ніде. Єдина фотка, що була у моєї мами, з таких свіженьких, такі, що були їх менше року хоча б. Це була фотка моя на паспорт. А робили ми в якійсь дуже галімому фотоательє, і в мене тут буквально не видно нічого, там бровей, нос, все смазалось, поплило. І це фотка, вона в розыске. Даже не в розыске, як то на похорон, знаєте, тут тільки цю ленточки не хватало. І я цю футболку мамі заборонила носити, <laughs> тому що ну це ужас. І це пройшло 5 років. 5 років пройшло, ви прикидаєте? Я закінчила школу 5 років назад. Якщо хтось з моїх однокласників мене дивиться, ребят, ви прикидаєте, ми 5 років назад школу закончили. О, господи. От, ну і коротше, з тих пір ця футболка лежала, ніхто її не носив, слава Богу. І тепер мама каже, ну, таке сокровище, хай Артур носить. І ось тепер Артур буде оце носити <laughs> футболку з моєю фоткою. Господи, надіюсь, він за пределы дома в ній не вийде. А теперь просто звезда. Ну добре, може ще не совсем звезда. Це Це якась гра з Аврори «Встигни назад щось за 3 секунди», вона стоїла 10 гривень, тому мама мені не купила. Це гра з мемчиками. Значить, покидаєш мемчик, кого смішніше, той виграє. А тепер самий сок книжки. І перша книжка виглядає так. Це Карен Вайт «Крамниця на вулиці Роял». Тут вроді як про кохання, але не знаю. Мені просто хтось сказав, що класна книжка. Я така, ладно. Нола Тренголм готується розпочати життя з чистого аркуша, придбавши і реставрувавши чудовий старовинний креольський котедж у Новому Орлеані. Цей будинок для неї немов кохання з першого погляду. Проте власником будинку виявляється Бо Роян, чоловік, що в юності неодноразово захищав Нолу від небезпек і навіть врятував їй життя. Проте розбив серце. Ось негодяй! І знову, прагнучи захистити подругу, бо це ім'я попереджає. Котедж приховує безліч сюрпризів. Серед них примарні сусіди, які зовсім не збираються полишати будинок, адже тут колись було скоєне вбивство. Нола не може спілкуватися з привидами так, як це робила її названа мати. То, щоб вигнати примар із дому, вони з Бо мають спершу розібратися з привидами власного минулого. Бо несподівано це минуле стукає у двері. Так це ще й детектив, і романтика, якийсь той трилер. О, господі, ребят, це ж сокровище, чого я про цю книжку не чула? Я буквально один тікток тільки з нею побачила, така думаю, ну ладно, мама їде, хай привезе. Вона мене питала, яку тобі книжку привезти, я кажу, ну давай оцю. Та ви що? Але в мене не тільки мама питала, яку мені книжку передати, якби, а від цієї родини по книжці, а родина в мене велика, тому наступна книжка. Господи, гляньте, яка вона гарна. Просто. Маска чарівниці Вікторія Голт. Сьюлін. Що за імена? Сьюелін ніколи не знала своєї справжньої сім'ї. Її виховали суворі дядько і тітка. Утім, одного разу вона зустрічає своїх матір та батька, а також дізнається про існування зведеної сестри Сюзани. От Сюзанна нормальне ім'я. Виявляється, Сюелін позашлюбна дитина, а її батько належить до знаної родини Мейтлендів. Нарешті вони знаходять сім'ю, про яку завжди мріяла, але щастя тривало недовго. Батьки Сюзанна загинули під час виверження вулкана. Та йолки-палки. Думки про те, якби все могло скластися, якби вона зростала в замку, як її зведена сестра, ніколи не полишали Сюелін. Зараз дівчинка розуміє, що це її шанс на життя, якого вона так прагнула. Тож вона приїжджає до замку Мейтленд і видає себе за Сюзанну, адже зведені сестри дивовижно схожі ззовні. Утім, маскарад, який вона влаштувала, виявився занадто правдоподібним, і тепер Сюелін доведеться виплутатися з павутини власної брехні.
Я вже хочу почати читати. Наступна книжка – це детектив «Велика брехня у маленькому місті» Діана Чемберлен. Цю книжку я 4 рази бачила на Тіктоку. Північна Кароліна, 18 рік. Життя Морган Крістофер зруйноване. Вона бере себе провину за злочин, якого не скоювала, і сідає до в'язниці. Мрію про успішну мистецьку кар'єру довелося б залишити в минулому, якби не пропозиція від таємного відвідувача. Якщо дівчина зможе відновити стару фреску на поштовому відділенні в південній частині міста, вона миттєво вийде із в'язниці. Інтересні в них закони, звісно, в цій Америці. Морган не розуміється на реставрації, але погоджується, бо відчайдушно хоче на волю. Однак те, що вона знаходить під шаром пилюки, вражає її. Картина розповідає історію божевілля, насильства і секрети маленького міста. Цей роман наче ковдра, зшита із клаптиків різних доль, місць і часових проміжків, що поєднуються в одну емоційну історію. Тут такі ретро-машинки намальовані. Якби написано, що 18 рік, але це, походу, історія, яку фреско розповідає, відбувається в році, коли були такі машинки смішні. Бачите, така вона глазаста. Які це ще 60-ті, може, не знаю. Наступна книжка з кольоровим зрізом. Я не знаю, я, походу, вже на тому моменті книжкової залежності, що я кайфую від кольорових зрізів і годна за них переплачувати. Якраз цю книжку мені подарували, але нещодавно собі теж купувала з кольоровим зрізом. Вона теж неймовірно гарна, теж така soft touch. Господи, яка краса. Ця жіночка трохи Аріану Гранде припоминає. Кіра Касс. Господи, що я читала у Кіри Касс? Напевно, щось читала. Зараз буде як з той Мона й той, яка Сейф написала, коротше. Я вже коли відео монтувала, то загуглила, що я читала у Кіри Касс. Господи, це легендарний автор, блін. Вона написала оцю еліту, отбор, єдина, це оці книженці, де жіночки в шикарних сукнях стоять. Ось, понімаєте, я не могла додуматися по жіночці в шикарній сукні на цій книзі. Що за автор? А це буквально подпись автора з легендарної просто серії. Хоча, знаєте, коли вийшла остання книжка, це, типу, вже про доньку головних героїв тої серії, вона мені якось не сильно зайшла. Але ті просто... Розкішна брама замку приховує страшні секрети. Королева зникла, а король не може впоратися із цією втратою. Принц не надто переймається долями підданих, тож єдиною надією держави стає принцеса Аніка.
Пам'ятаєте цей мультик Барбі і Пегас, і там теж звали принцесу Оніка, і в неї теж була фіолетова сукня. Як майбутня правителька, вона, звісно, прагне дбати про свій народ. Але як юна дівчина потребує справжнього кохання. Ну, звісно, ви бачили, який в мультикі з Барбі був чувак. Я тепер ожидаю як мінімум такого ж класного. В інтересах трону їй слід вийти заміж за холодного егоїстичного вельможу, і Аніка змушена погодитись. Далеко за стінами замку Ленокс готує повстання проти трону король. Готується повстання проти трону. Король зрадив його клан, тож мусить бути жорстоко покараним. Коли світи Аніки та Ленокса перетнуться, вони вже не зможуть припинити думати одне про одного. Так цей Ленокс це її чоловік чи ні? Прикольно, якщо не чоловік. Наступна книжка це, мабуть, продовження оцієї, не знаю. Зараз розберемося. Називається вона «Наречена Пендорріка». Тут такий шрифт, коротше, як-то виділастий, що тяжко зрозуміти. Фейвел Фарінгтон зустрічає Рока Пендорріка, так, Пендорріка, на острові Капрі. Неможливо було не закохатися в цього чоловіка, який буквально полонив її своєю увагою. Аж ось вони їдуть до старовинного маєтку Пендоріків у Корнуолі. Його сім'я зустрічає Фейвел широкою розкритими обіймами, адже вона довгоочікувана наречена Пендорріка. Маєток неймовірно гарний, проте атмосфера в ньому дещо зловісна. Здається, наче всі пильно спостерігають за молодою жінкою, навіть каміння тут має очі. На стінах висять портрети двох інших наречених, зокрема матері Рока, яка загинула ще досить молодою. Страх Фейвел посилюється, коли чоловік починає віддалятися від неї. Невже його попередня поведінка – це майстерна акторська гра? Фейвел розуміє, що всі дивні речі, які сталися з нею від самого її приїзду, не випадковість. Хто намагається її вбити? Але навіщо? Це, походу, просто якась історія, теж про замок, про якісь там таємниці того самої авторки, але ніяк не пов'язана з цією першою. Принаймні так мені здається. Але гляньте, який тут теж такий замок гарний. Ми вже рік плануємо поїхати в Румунію, подивитися на замки. І вирішили зробити це в такий спосіб, що обидвоє здати на права і випозичити машину, бо Румунія недалеко, а її класно іслідувати, маючи свою машину просто, щоб туди поїхати, там туди-сюди. Ну, або там винайняти, там вже там туди-сюди. Бо я просто залежна від замків, ну ви бачите? <laughs> Я дуже люблю замки. Я впевнена, що в попередньому житті я була принцесою. А може, я в трьох попередніх життях була принцесою.
Хі-хі. Не знаю, показувати вам це, не показувати. Ну, вже всі це прочитали. Всі вже поржали з того, що тут статеві губи називають половими губами. Не знаю, може, іми підлогу миють, хто ж його знає. Ну, я просто хочу це прочитати, хочу посміятися, покрінжувати. Молода приваблива дівчина, яку викрадають торгівці людьми. На аукціоні її за шалені кошти купує справжній психопат Бонс, який тримає будинок рабинь. Вороги Бонса вриваються до цього будинку і забирають найдорожче – нову забавку. Опинившись у маєтку Кроу, Перл сподівається, що нарешті буде на свободі. Так, її вкрали у крадія, звісно, вона буде на свободі, тут вона тепер вкрадена в квадраті. Але краса та норов бранки справляють на чоловіка неабияке враження. Кроу прагне, щоб Перл щиро захотіла залишитися з ним. Та дівчина не віддається його чарам. І він пропонує угоду. Блін, от щось мені нагадує 365 днів. От прям один в один. І він пропонує угоду. Щоразу, вдовольнивши бажання свого господаря, вона отримувати гудзик. Коли Перл назбирає повний глечик, 365 гудзиків! А, господі, це попахує плагіатом. Ну, посмотрим. Коли вона збирає ці всі гудзики, вона вільна. А поки їх у неї лише 7. Книжка називається «Ґудзики та мереживо». Написала її Пенелопа Скай, мабуть, це подружка Пенелопи Дуглас. Наскільки я знаю, там є продовження. Я продовження не покупала, тому що не знаю, чи осилить мой мозг просто цю книжку. Вона взагалі доволі маленька. Зараз скажу, скільки сторінок. Де вона тут пишеться? Тут менше, ніж 300 сторінок. Бумага така тонка, але тут шрифт теж великий. Думаю, це вечір на прочитання цього і не знаю. Ось стільки в мене всього. Мені хочеться почати читати все одразу тут і зараз. Я не знаю, як мені вибрати, що спочатку читати. Мабуть, то, що я перше витягла з торби, то й буду читати перше. Перша була... Дякую, що були зі мною. Дякую, що помогли мені вибрати, яку книжку читати першою з цих усіх. Мабуть, навіть зроблю це у влозі, бо я тепер безробітна, я тепер влоги можу знімати хоч кожен день. Дякую, що були зі мною і до зустрічі!